Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в симулятор України за Канаду. Е, зараз я думаю, чи мені йти в населення, чи в щось інше. Населення, блін, мені просто там по фокусам треба буде велика кількість армій, прям велика. Моментами по чотириста-сімсот гарнізону. У мене просто нема зараз така кіль-, такої кількості ячейок для будівництва. Хоча сімдесят ячейок для будівництва це не так багато. Давайте сюди ще п'ять відсотків підтримки інвесторів. Або... Ой, то погнали по підтримці населення. І що я ще хочу зараз, це ось ти, це останній регіон, в якому у нас більш-менш дешеві іпотечні програми, тому повернусь, коли ці іпотечні програми будуть коштувати п'ятдесят, ну, ну, нуль нуль п'ять, ну, п'ятдесят мільйонів, коротше. А так я ось так буду просто тикати і качати. Ну, чотириста вісімдесят чотири соціальні програми, іпотечні програми, нормально, нормально. Зараз ще плюс один хороший регіон буде. Ех, погнали. А ось плюс, до речі, цього регіону, що він ні з ким не буде ділитись своїм зростанням. Він чисто в собі буде зростати. Це прикольно. І в нас тринадцять мільярдів на рік. Плюс. Коротше, погнали, погнали, просто тепер... Не знаю, не знаю. Качаємось, качаємося. Восьме місце в топі, щоб вийти на сьоме. О, а мені не, не так складно буде британців обігнати. Британців обженемо. Єй. Е, хм. Є гроші. Я просто не певен. Окей, погнали в підтримку населення. Ну, вона ще... Не знаю, коротше, не знаю, подивимось, подивимось. Але тут, до речі, все вже <laughs> чотири мільярди, мільйони населення, непогано. Коротше, кайф, ось ці, да, іпотечні програми. Іпотечні програми дають можливість качнути провінції, якщо вони у вас жахливі. О, є. Візи для людей з освітою. Що ще треба для щастя? Так, є. Соціальні програми. Ой, цей самий. Ну та, соціальні програми. Ми ж тут, я намагаюсь розбудувати всіх до якогось рівня. Ось тобі можна ще одну. Ви вже по максимуму. Ну, по тому максимуму, який я хочу. Все окей. О, у нас є навіть ще один регіон для соці... для іпотечних програм. Ой, погнали. Кину. Бо воно тут також менше п'ятдесяти коштує. Якщо менше коштує п'ятдесяти коштує, то вкидаю. Так є, все вкинув. Ну, ці провінції трохи менше вийшло. Бо вона з самого початку, типу, не така погана була. Нехай, нехай, все, тепер у нас всі провінції більш-менш якісні. Давай, найменше по населенню у нас Юкон якийсь. Юкон. А, ну це якраз ти. Після Юкона Ньюфаундлер. А, ну ось ти, але тут вже соціальні програми коштують вісімдесят три, тобто все. Ось це була остання провінція, в яку я качав соціальні програми. Ну, іпотечні програми саме. два і три. Нормально, нормально, качнусь. Погнали далі по... Ужесточити політику щодо непрацюючих мігрантів зробимо. Ми погнали вже по основній гілці сюди. Так і по-хорошому вже починати відбудовувати військові заводи. Там, де це доречно.
О, армійська реформа. Далі. Розширити військову промисловість плюс п'ять відсотків підтримки інвесторів. Прекрасно. Але я продовжу тут саме військові заводи розбудовувати. О, розширити військову промисловість фокус є. Далі десять мільярдів. Ой, обов'язково загальна військова підготовка. Так, Югославія змінила назву. Тепер називалась Сербією. Називається Сербія Югославія. Ой, ми щось. А, мене гроші... я гроші збираю. Все, тепер погнали. Обов'язково загальна військова підготовка. Є. Далі політика захисту державних інтересів. Який в мене ліміт зараз військ? чотириста десять. Ну, непогано, але нам треба буде більше потім. Але це, це пізніше, це поступово, все робимо поступово. В В П вже два трильйона. Є. Політика захисту державних інтересів. Далі. Дивіться, ми можемо піти в маріонетчення Панами. дев'ять мільярдів. Та погнали. Так, кредитування Панами. Повторюємо за Китаєм. Збільшити кредитування Панами. Єп. І далі забрати Панамський канал в обмін на кредити. Це ми просто замаріонетимо Панаму. Хі-хі. Хі-хі-хі. А що, китайцям можна, нам не можна? Який в мене п'ятсот п'ятдесят ліміт? Нормально. Є. І в нас тепер є маріонетка Панама, яка дає <laughs> сорок мільйонів. Ну, слухайте, сорок мільйонів на рік як прибуток — це вже непогано. Це вже непогано. Плюс вплив на неї буде потроху зростати. Так, далі нам треба йти по Гренландії. Перемовини з Гренландією. Знову ж потім вплив буде сам по собі зростати. І я просто, просто зможу... Ой, купити. Ну, колись зможу купити, але шістнадцять мільярдів на Західну Панаму і на просто Панаму тридцять один мільярд на столицю. Це дорого. Ну, хоча, знову ж, мільйон населення, півтора-півтора мільйона населення в регіону непогано. Ой, є п'яте місце в топі. Наді мною Німеччина. Нормально. За пару років обженемо. Ну, бо в нас навіть населення дуже непогано. сто дванадцять мільйонів населення, як вам таке. Так, перемовини з Гренландією. Далі йдемо в перемовини з Данією. Бо, ну, скільки в мене тут населення? тридцять два мільйони. Як красиво. Онтаріо. Угу. Перемовини з Данією. Розмістити військову базу в Гренландії. Угу. Нам треба, потрібні вже війська на це. Та погнали сотку сюди. І розмістимо військову базу в Гренландію. Єп. І наступний фокус — це в нас... Та підписати оборонний договір з Гренландією, з маріонетами і п'ять мільярдів на це витратимо. Є. Єп, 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 єп. Далі. Питання Аляски. Хі-хі. Хі-хі-хі. Ой, ми четверте місце. М. Над нами Японія з чотирма тисячами очків. Вони ВВПшки витягують. Ми зараз по ВВП їх наздоженемо. Дайте мені ще пару років. До речі, давайте я себе підніму, щоб ви рік бачили. дві тисячі п'ятий. Погнали далі. Укріпити кордон. двадцять мільярдів. двадцять мільярдів. Просто на укріплення кордону. Так, ліміт сімсот дев'яносто. Я просто не пам'ятаю, який тут максимум потрібен. Це або на Каліфорнію максимум. Це шістсот гарнізону. На Техас чотириста. сімсот десь. Ну ось тисяча сюди вже на, на останній фокус погнали.
Укріпити логістичні артерії двадцять мільярдів ще. Потім розбудова флоту та портів двадцять мільярдів. <laughs> Хі-хі. Де гроші на це все взяти? Угу. Є укріплення логістичних артерій. Далі розбудова... А, чекай, двадцять мільярдів на розбудову флоту та портів. Ой, Чорногорія проголосила незалежність, ага, ага. Так, погнали. двадцять мільярдів є? Є. Далі. Засудження імперіалістичних ідей США я зараз. Так, мені п'ятсот гарнізону на це треба. Погнали. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. Пуф. Можу. Можу собі дозволити засуджувати США. Але не забуваємо про додавання військових заводів. Зупинимось їх додавати, коли в мене буде ліміт тисяча. дев'ятсот тридцять. Ліміти так. Так, так, так. Є засудження імперіалістичних ідей США. Далі що у нас? Блокада Аляски двадцять мільярдів. Хі-хі. Ой, але в нас грошей, звісно. Далі ще двадцять мільярдів, потім ще двадцять мільярдів. І армія. Так, до речі, десь сюди давайте підведемо. Так, є. Блокада Аляски. Хі-хі, хі-хі-хі-хі. Що там? А, двадцять мільярдів. Ну, збираю. Є, двадцять мільярдів. Погнали. Гуманітарна допомога до Аляски. Так, наступний фокус. Що там нам треба буде? О, ще двадцять мільярдів. Да. Да. Єй, гуманітарна допомога до Аляски є. Що, збираємо ще двадцять мільярдів на Аляску. На анексію Аляски. <laughs> Далі там що, почати мобілізацію, підготовка штурмових груп, і потім вже найцікавіше це пройтись тут. Але та, тут ціни, звісно, на це все, на захоплення цього всього просто неймовірні. Типу, пару трильйонів доведеться витратити на це. Ну, що логічно, це захоплення США. Ви хочете, щоб воно простим було? Ой, я все ще на третє місце? Ой, а хоча ось ось буду, до речі. Японія ось ось втратить своє третє місце. Та Косово проголосило незалежність. Так, є двадцять мільярдів і погнали. Хі-хі, хі-хі-хі. Перша територія США буде наша. Ну, це перша територія із США, яку ми візьмемо. Хі-хі, хі-хі-хі-хі. Що там та Аляска? вісімсот тисяч населення. Ну ні, вісімсот тисяч населення це вже хорошо. І сорок один мільярд економіки. Ну, непогано. Стоп, анексія Аляски? А, ой, ой, ой. Це треба пофіксити. Це фокус побитий. Це мій косяк. Мій косяк. Ой, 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 ой. Дуже неприємно. Дуже неприємно. І ніхто не написав. Ой, але зато я третє місце в топі. Так, окей, це, це я пофікшу. Якщо ви будете вже грати в цей, в цю ді ел сі-шку, вона буде пофікшена вже. Ось тому, до речі, я і записую відео по ді ел сі. А що, блін, але просто м, власноруч захоплювати це та купувати, щоб купити сорок два мільярди, треба відкласти, чисто накупити. Плюс ще сорок два мільярди на, коротше, вісімдесят мільярдів на Аляску треба буде віддати. Дя. Так що мені тут також? Ну, та двадцять мільярдів, а в мене вже є двадцять мільярдів. Погнали. Але далі тут, бачите, вже анексі, анексії будуть, все нормально. Це просто з Аляскою затупив. Так, почати мобілізацію зробили фокус. Далі... А, підготовка штурмових груп, там, по-перше, сімсот п'ятдесят вісім армія потрібна. Давайте. Ой, а я, до речі, на, дев'ятсот, по-перше, в мене вже є. Там на найбільший фокус тисячу треба буде, тому зараз відбудую ще.
Ось, здається, я відбудував вже рівно ту кількість, яка необхідна. Військових заводів. Все, тисяча ліміт. Хі-хі, все. Ну, косарь армії. Те, що треба. Але та, там нас ще гроші підзупиняють, погнали. Підготовка штурмових груп. Так що ж, підготовка штурмових груп готова. І насправді саме США я вже захопив в наступному відео, бо тут справді це довго, це багато грошей, багато часу. Тому так. Посилання ж на це D L C ви зможете знайти в описі. Воно там що двадцять шість гривень всього в стімі коштує. Або взяти повністю комплект симулятора України з усіма D L C-шками. Якщо ви це зробите, я буду дуже вдячний, або позалишайте відгуки так само. Ви можете знайти всі інші мої ігри і, наприклад, ту ж саму War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.